Усім привіт, друзі! Починаю для вас знімати святкові рецепти, які підійдуть до святкового столу на Різдво та Новий рік. І зараз пропоную зробити печінковий рулетик. Спочатку готую начинку для нього. Для цього я обсмажую подрібнені печериці, потім до них додаю порізану цибульку і будемо смажити до золотистого кольору. Тепер робимо тісто на млинці. Нам необхідно змішати курячу печінку, молоко, яйця. Додаємо сіль та спеції за смаком. Я додаю сухий часник та борошно. Тепер все збиваємо блендером до однорідної консистенції. І будемо смажити млинці. На розігріту пательню виливаємо наше тісто. І я обсмажую з однієї сторони одну хвилину, з другої сторони дві хвилини на самому малесенькому вогні. Також до грибної начинки я додаю натертий сир твердий і роблю соус. Для цього треба змішати майонез, сухий часник та натертий твердий сир. Я взяла грано падано та все перемішуємо. Тепер переходимо до нашого рулетику. Перший млинець змащуємо соусом, викладаємо на нього другий млинець, щоб половинка була, і знову все змащуємо. І третій. У нас буде три млинці. Таким же чином змащуємо. Викладаємо зверху начинку. І тепер будемо акуратненько загортати у рулет. Тепер я накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник на півгодинки для стабілізації. Вже готовий рулетик, коли він охолонув, нарізаємо такими шматочками. Подивіться, який гарний в нас вийшов рулет. Викладаємо на гарну тарілочку та подаємо до святкового столу. І ось така смачнюща та гарна закуска у нас виходить.